Залізним кроком іде наше військо.
Існували різні методи, власне, розстрілу в тюрмах Львова. Це могло би бути і конвоювання на двір, і розстріл в дворі внутрішньому. Для того, щоб суспільство не здогадувалося, що йдуть розстріли, в внутрішньому дворі був заведений мотор, який дуже гудів, який мав би перебивати звуки.
Цей злочин радянських окупантів міг загубитись серед інших. Сотні закатованих і вбитих людей у тюрмі на Лонцького зафільмовані нацистською пропагандою у червні 41-го, коли Гітлер відкрив ще один фронт – на схід.
Німецька пропаганда була дуже розвинута. І, як правило, вони подавали такі агітаційні відео перед показом фільмів в кінотеатрах. Ну, погодьтеся, в кадри дуже вражаючі. Вони зняті навмисно. В тюрмі на Лонцького було розстріляно 1680 осіб.
За 2 роки до цього Гітлер і Сталін укладуть пакт Молотова-Ріббентропа. Захід України відійде до сфери впливу СРСР. На цих землях, і, зокрема у Львові, окупанти починають масовий терор. Першочергове завдання – зламати повстанський дух місцевих еліт, розповідає Олександра Несп'як, історикиня Національного музею жертв окупаційних режимів.
Перші совіти – це є перша окупація радянською владою території Заходу України. Прийшовши сюди, вони вводять ряд реформ, серед яких створення колгоспів, серед яких націоналізація майна. І, власне, для забезпечення цих реформ до території Заходу України приїжджають цілий ряд карального апарату, тобто тих осіб, які б гарантували радянській владі виконання будь-яких реформ. Тобто вони б мали би змушувати суспільство погоджуватися з всіма радянськими нормами і всіма радянськими реформами. У перші ж дні радянська влада забороняє будь-які громадські організації, політичні партії. Українці не здавалися. Організація українських націоналістів продовжувала боротьбу проти радянської влади. Вона стала основною метою каральних спецслужб, власне, щодо винищення її організації як такої. З 1939 року розпочинаються масштабні репресії проти мирного населення. Першими під арешт пішли українська і польська інтелігенція. Їх арештували переважно вночі, здійснювали обшуки. Арештовуючи, вони потрапляли до 4 в'язниць Львова. Серед них найжорстокішою в'язницею із так званим спецвідділом являлася тюрма на Лонцького, де утримували противників радянської влади, які до останнього чинили спротив. Серед, власне, спогадів в'язнів, зокрема Богдана Казанівського, про методи допиту в тогочасних тюрмах Львова, ми зустрічаємо дуже жахливі факти. Наприклад, в'язня били під час кожного допиту. Для того, щоб вигадати нові садистські методи впливу, вони, власне, слідчі і конвоїри вирішили, сказали йому, що вони хочуть зламати гудзик. Що це означало? Що вони будуть бити кулаками по сорочці в'язня до тих пір, доки в нього не зламається гудзик. Окремим видом тортури, які дуже полюбляли радянські спецоргани, в'язня викликають на допит вночі і забороняють йому спати. І неодноразово в'язні про це відзначають, і не тільки під час допитів, які тривали в 40-х роках, але й в 60-х, 80-х роках так само.
Ці знущання над місцевим населенням тривали 2 роки. Станом на червень 41-го всі тюрми були переповнені, аж доки у 1941-му ці території не стануть прифронтовими. Німці йдуть війною на Союз, і з Москви приходить інструкція – усіх в'язнів, яких не вдалося евакуювати, розстрілювати.
Це було, по-перше, несподіванкою для радянської влади, вона не очікувала нападу. До речі, цікаво зауважити, що по радянських методичках тактика відступу взагалі не передбачалася. Згідно з їхніми планами, вони постійно мають наступати. І тактика відступу була відсутня. Вони не вміли, власне, відступити так, як це потребує якась певна військова наука. Отже, застосовуючи тактику випаленої землі, тобто максимально збираючи те, що потрібно радянській владі на території Львова, на території інших міст і відступаючи, повстало питання, що зробити з в'язнями. Перше, було видано наказ поділити в'язнів на тих, кого потрібно відправити в ІТЛ, і на тих, кого потрібно розстріляти. Кримінальних в'язнів зазначалося відпустити. Тобто кримінальники були для радянської влади менш страшніші, ніж інтелігенція. Інтелігенція була вороже налаштована до радянської влади. Вона розуміла, що це є влада, яка несе за собою тероризм, влада, яка несе за собою катування. 23-24 власне, числа розпочинаються масові розстріли в тюрмах всієї Західної України. Яким чином вони здійснювалися? Існували різні методи, власне, розстрілу в тюрмах Львова. Це могло би бути і конвоювання на двір, і розстріл в дворі внутрішньому. Для того, щоб суспільство не здогадувалося, що йдуть розстріли, В внутрішньому дворі був заведений мотор, який дуже гудів, який мав би перебивати звуки, але очевидно, що львів'яни здогадались, про що відбувається. Інше місце розстрілу були камери. Відповідно, тіла розстріляних давали певний запах. Збереглися спогади про те, що НКВДисти замуровували підвали і вікна до підвалів, щоб цей запах не поширювався містом. Є спогади про те, що вони в камері перебувало дуже багато осіб, тобто, допустимо, камера, яка розрахована на одну особу, там перебувало 16. В камері, яка розрахована на 15 осіб, там могло бути в кілька разів більше. Вони надіялися на вищі сили, і вони постійно прислухалися до того, до вибухів, які є в місті. Якщо вони ближче, значить німецька армія вже наближається. Вони навіть почали носити з собою противогази. Це означає, що вони в повній готовності. В'язні теж це відзначили. Їжу тоді не приносили. Їхній стан в'язнів дуже важко нам зараз зрозуміти. З однієї сторони, в'язні згадують про те, що люди просто божеволіли в камерах, з іншої сторони, це загострення бажання вижити. Наприклад, Олена Вітер, монахиня греко-католицької церкви, яка теж тут перебувала в тюрмі на Лонцького. Чому вона вижила? Тому що вже 28 числа, власне, радянські війська відступали від Львова, і до неї просто не дійшла черга. Тобто вона бачила, як її знайомих, як її співкамерників розстрілюють, але до неї просто не дійшла черга. І вона вийшла. Потім вона продовжувала свою службу Богу. Вона переховувала єврейських дітей в часи нацистської окупації. І за що їй було надано звання праведника світу. Ізраїль їй надав це звання. Тут в цих стінах сиділи праведники, ті, хто зараз мають такий статус в той момент. Отже, з відступом, власне, радянської армії 28 червня 1941 року двері тюрем розкриваються, і суспільство бачить жорстоку картину масових розстрілів. Нацистська окупаційна влада вирішує це використати в свою сторону. Розпочинає реалізовувати так звану ідею жидобільшовизму. Нібито до цих розстрілів причетні так само і євреї. Але Згідно статистичних даних, кількість євреїв в складах радянського НКВС не дозволяє нам, власне, твердити про те, що підтверджувати цю тезу про жидобільшовизм. Крім того, ми знаємо, що нацистська окупація проти євреїв чинила масові злочини, і євреї в тому числі постраждали. Серед в'язнів тюрми на Лонцького в 1941 році 7% власне, розстріляних були євреї. Але нацистська влада змусила євреїв, зокрема, переносити тіла з камер на внутрішнє подвір'я.
А де німці публікували ці кадри?
Як правило, німецька пропаганда була дуже розвинута. І, як правило, вони подавали такі агітаційні відео перед показом фільмів в кінотеатрах. Ну, погодьтеся, в кадри дуже вражаючі. Ми не знаємо всіх імен в'язнів тюрми на Лонцького. Серед 1680 людей нам відомо тільки 747 осіб. Серед них наймолодшому хлопчику було 13 років. Серед всіх розстріляних в тюрмі на Лонцького переважна більшість – це є українці, це 67%. Отже, ми бачимо, власне, прохання членів сім'ї подати вістку про свого брата, чи про свою сестру, чи про свою рідну людину. Чому саме такий запит? Тому що радянська влада арештовувала людей незаконно. Часом родичі навіть не знали, в якій тюрмі Львова є член їхньої родини. В'язні згадують свій стан, що є опухлість, є чисельні гематоми, є перебиті пальці, і так само є свідчення про зґвалтування жінок. Це родичі, які шукають свого близького. Це є родичі тих, хто був розстріляний. Серед них, зокрема, був Роман Шухевич, який шукав свого брата Юрія Шухевича. Він його знайшов і поховав. Серед них було люди, які, ризикуючи навіть своїм життям, бо нацистська окупаційна влада могла їх навіть і за це заарештувати. І йшли і шукали члена своєї сім'ї, члена своєї родини. Тут, після проголошення Української держави Ярославом Стецьком, ОУН стає точно такими самими ворогами для нацистів, як і радянська влада. А вони прийшли сюди саме з цією метою. Співпраця з нацистами не була для них основною. Все, для чого ці люди жили, Це тільки українська незалежність, українська держава. Все. Це на цьому крапка. Тобто інші деякі наративи непрофесійних істориків про цьому не є правдивими. Це тільки українська держава, більше нічого. Радянська влада не визнавала цього злочину. В суспільстві вона казала, що це все є результатами діяльності нацистів. Навіть в 1989 році, коли вже, здавалося б, є перебудова і гласність, вона не визнала цього злочину. Навіть Верховна Рада СРСР в 1989 році це відмовилась зробити. Ініціаторами визнання були українські дисиденти, зокрема і виживші, ну, зокрема Богдан Казанівський, який вижив. Так, бо йому вдалося із Замарстинівської з приходом нацистських військ вийти на вулиці Львова і піднятися по Городоцький верх, постукати в церкву Юра, і там його переховали. Ця історія для нас є важливою. Ми маємо розуміти, який шлях ми пройшли. Ми бачимо, що історія в даному випадку циклічна, що від росіян не можна очікувати якоїсь гуманності, людяності. Вони ці звірства вже робили. Буча, Ірпінь, Гостомель і інші вже були тут, в 41-му році. І причин їм ставати людяними з таким диктатором, як Путін, я особисто не бачу.
2009 року на місці цієї катівні з'явився музей-меморіал жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Ще один злочин окупантам з ХХ століття за 80 років так і не вдалося приховати. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Залізним кроком іде наше військо.